Осама бен Ладен. Він був найбільш розшукуваним терористом у світі, засновник Аль-Каїди та натхненник глобального джихаду. Він стояв за численними терористичними атаками по всьому світу. Після майже десятиліття пошуків розвідка США нарешті знайшла його в одному з районів Пакистану. І сьогодні на вас чекає розповідь про одну з найсекретніших операцій усіх часів – ліквідації бен Ладена. Дякую всім нашим спонсорам за підтримку каналу, а також глядачам за добрі коментарі і вподобайки. А тепер влаштовуйтесь зручніше та давайте дізнаємось, що там з цим Бен Ладеном було насправді. 11 вересня 2001 року США зазнають найгірших терористичних атак в сучасній історії. Майже 3000 людей загинули. Відповідальність за цей злочин одразу було покладено на Аль-Каїду, міжнародну терористичну організацію, очолювану Осамою бен Ладеном. Президент Буш обіцяє вполювати на нього і притягнути до відповідальності. Осама бен Ладен народився 10 березня 1957 року в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія, у заможній впливовій родині. Здобув гарну освіту в галузі економіки та управління бізнесом. У 1980-ті роки бен Ладен брав активну участь у фінансуванні та організації моджахедів для боротьби проти радянських військ в Афганістані, що зробило його ключовою фігурою в русі джихадистів. У цей період він створив терористичну організацію «Аль-Каїда», метою якої стало поширення радикального ісламу і боротьба із західним впливом на Близькому Сході. Наприкінці 1990-х років бен Ладен став організатором низки терактів проти США, включно з вибухами американських посольств у Кенії і Танзанії в 1998 році, що привернуло до нього увагу світового співтовариства і спецслужб. Мало хто знає, але історія переслідування Осами бен Ладена могла скінчитися ще у грудні 2001 року в печерах Тора-Бора, що на сході Афганістану. Американські спецслужби отримали інформацію про те, що бен Ладен ховається в цьому важкодоступному регіоні, і розпочали масштабну операцію щодо його захоплення. В операції брали участь американські та британські спецназівці, а також афганські військові, яких підтримували повітряні удари ВПС США. Незважаючи на інтенсивні бомбардування та обстріли, бен Ладену та його групі вдалося вислизнути, ймовірно, через гірські стежки, що ведуть до Пакистану. Цей епізод став однією з найвідоміших невдач спецслужб та відкрив нову главу у полюванні на бен Ладена, що тривало майже десятиліття.
Після цього випадку, коли він мало не загинув, Бен Ладен залягає на дно. Він не користується ніякими електронними пристроями, ніякими мобільниками, за якими його можна було відстежити. Це дозволяє лідеру Аль-Каїди та його близьким соратникам діяти непомітно. Можна було подумати, що Бен Ладен зник, але час від часу він нагадував про себе, випускаючи відеозаписи, глазуючи з США. Ці записи ретельно аналізували. Спецура шукала зачіпки і підказки, які б допомогли з'ясувати, де це могло бути записано. Чи вживав він певні слова, що могли бути якимось закодованим посланням послідовникам, адже повинні існувати способи, завдяки котрим Бен Ладен контролював свою організацію. Протягом років аналітики ЦРУ буквально по крихтах збирали інформацію щодо Аль-Каїди та її лідера. Вони аналізували устрій організації та її ієрархію. Це було досить складне угруповання, яке мало свої осередки більш ніж у 30 країнах світу. Деяких з високопоставлених фігур Аль-Каїди схоплювали і допитували у секретних в'язницях ЦРУ і у в'язниці в Гуантанамо. Перше запитання, яке всіх цікавило, де ж, чорт забирай, Бен Ладен? Але, незважаючи на ці успіхи, ворог номер один залишався на волі. Слідчим вдалося з'ясувати, що Бен Ладен залежав від так званих кур'єрів. Це коло найбільш довірених осіб, через яких він обмінювався інформацією із зовнішнім світом. Вони приносили йому останні бойові звіти, а він, у свою чергу, передавав через них свої накази польовим командирам. Згодом в'язні розповіли про таємничого Аль-Кувейті, довіреної особи Бен Ладена. Копаючи глибше, оперативники з'ясовують його справжнє ім'я – Саїд Ахмед, що родом з Кувейту. Якщо вони знайдуть його, то вони можуть знайти і його боса. Через перехоплення мобільних телефонів Аль-Кувейті стає зрозумілим, що він досі підтримує контакти з вищим керівництвом Аль-Каїди. Спецслужбам вдалося встановити, що кур'єр Аль-Кувейті знаходиться в Пакистані, і за ним почалося стеження. Прорив настає тоді, коли агентам вдалося прослідкувати за його автомобілем. На їхній подив Аль-Кувейті привів їх до невеликого комплексу в околицях містечка Аботтабад, що знаходиться приблизно за 1,5 години їзди від пакистанської столиці Ісламабаду. Спостереження показує, що Аль-Кувейті живе там із своєю родиною та родиною брата, але вони не самотні. За незвичайно високими стінами комплексу ховаються й інші мешканці. Можливо, на верхньому поверсі одного з корпусів мешкає інша сім'я.
Тож усі сучасні технічні засоби стеження були направлені на цей будинок. ЦРУ ще не знають, хто знаходиться в комплексі в Аботабаді, але вони підозрювали когось досить старшого або з Аль-Каїди, або з іншої терористичної організації. Але дізнатися, хто ця таємнича людина, дуже непросто. Аботабад – це військове містечко. Там повно солдатів, співробітників розвідки та Служби безпеки Пакистану. Діяти у цьому середовищі дуже важко. Тож спочатку ЦРУ зосереджує зусилля по нагляду за будинком з космосу. Удень і вночі спутники намагались отримати зображення тих, хто там працював. Обладнання для підслуховування намагалося вловити будь-які сигнали – електронні листи, текстові повідомлення або розмови по мобільному телефону. Після тижнів супутникових знімків зусилля окупаються. Вони помічають особу, яка час від часу гуляє у внутрішньому дворі, але ніколи не залишає комплекс. Аналітики переконані, вони знайшли ціль високої вартості. Ця особа мала дуже високий зріст, а зріст Бен Ладена, як відомо, приблизно 1,90 м. Це була дуже спокуслива підказка, але все ще не було гарантії, що саме ця особа і є Бен Ладеном. До речі, я теж 1,90 м. Так можуть грохнути. Щоб підтвердити свої здогадки, ЦРУ активує агентів на землі. По сусідству у них був конспіративний будинок з видом на комплекс, де вони мали пакистанських агентів, які шпигували на користь ЦРУ. Їхньою метою було встановити розклад дня мешканців комплексу: хто заходить, хто виходить, скільки людей там живе, з ким вони взаємодіють. У комплексі мешкали жінки із дітьми. Перший час від часу ходили по магазинах. Діти, однак, здавалося, в основному залишалися всередині. Але вони ніколи не бачили цю таємничу високу особу, яка все ще не виходила назовні. Це викликало ще більше підозр. Невдовзі агенти повідомляють про незвичайну поведінку мешканців комплексу. У будинку не було ні інтернету, ні стаціонарного телефонного зв'язку, а його мешканці спалювали своє сміття, на відміну від сусідів, які сміття просто виставляли для прибирання. Вони не контактували із сусідами. Ніби ці люди хотіли жити поза межами світу. У Вашингтоні аналітики все ще намагалися ідентифікувати таємничу людину. Вирішено, що інформації достатньо, щоб поінформувати президента, яким на той час вже був Барак Обама. Йому докладають, що, можливо, знайдено таємничу схованку Бен Ладена. Звісно, стопроцентної гарантії немає, але зібрані факти дають змогу сподіватися на найкраще. Це, безумовно, найточніше припущення про місцезнаходження Бен Ладена за останні 10 років. Обама зібрав найближчих радників для обговорення дій. У нього було багато питань. Що робити, якщо припустити, що Бен Ладен дійсно там? Які є військові, дипломатичні і політичні варіанти? Вони повинні діяти швидко, бо існує небезпека, що якщо Бен Ладен є серед мешканців комплексу, то він може вислизнути до того, як затвердять план операції, і шукає його, <laughs> як вітра в полі, ще 10 років, а то й 20. Директор ЦРУ Леон Панетта визиває командира спецназу США, віце-адмірала Вільяма Макрейвена. У наступні тижні його команді потрібно розібратися, чи достатньо у них інформації для нападу на ціль. Якщо так, то яку саме операцію провести і якому підрозділу її довірити. Після аналізу Макрейвен видає президенту та його команди три варіанти. Перший – розхреначити комплекс за допомогою масового бомбардування. <laughs> Як це по-американськи. Але недоліком цього способу є те, що удар вб'є всіх мешканців комплексу та й заразом усіх сусідів. А найголовніше те, що ви ніколи не дізнаєтесь, чи дійсно Бен Ладен там колись був. Другий варіант – ще більш хірургічний удар безпілотника. Але це все одно спричинить багато жертв і не гарантує смерть Бен Ладена. І залишається третій варіант – послати на місце загін командос. Це дасть змогу побачити ціль на власні очі і переконатися, що це дійсно терорист номер один. Президент Обама має обрати найкращий спосіб дій. Розбомбити комплекс з повітря, надіслати спецпідрозділ, а може почекати підтвердження, що це дійсно Бен Ладен. А поки він розмірковував, одній спецгрупі США було наказано розпочати підготовку. Це був суперсекретний підрозділ спецназу ВМС, шоста команда бойових плавців, кращі з кращих американських спецназівців. Тож вони почали планувати цей рейд. Був створений макет комплексу і прилеглої території, де вони тренувалися, щоб бути готовими, коли президент накаже сісти в літак і дістатися до Пакистану. Але є ще одна проблема – чи повідомляти про операцію уряду Пакистану? Чи можна довіряти пакистанцям? Занепокоєння щодо довіри не було безпідставним. Витоки інформації траплялися і раніше. Тож американці вирішили не доводити до пакистанців плану операції, щоб не втратити шансу дістати Бен Ладена. Однак тримати Ісламабад у незнанні – це ризикувати життям спецназівців. Перетинати значну територію Пакистану, суверенної країни, без повідомлення місцевих служб безпеки може привести к нападу зі сторони місцевої поліції або військових.
Щоб скласти шанси на свою користь, Обама наказує прийняти додаткові заходи. Були розроблені усі можливі сценарії розвитку подій. Наприклад, у разі нападу на шосту команду пакистанських військових чи поліції, на допомогу їм мав прийти ще один загін спецназу, що був для підстраховки. Військові розробили деякі запасні плани, які мали додаткові транспортні гелікоптери, готових на випадок, якщо може виникнути проблеми. Але навіть зараз Обама вагався. Він покликав ще експертів, від яких заждав свіжого погляду на матеріали. Їхнє завдання – надати об'єктивну оцінку зібраним даним. Ознайомившись з матеріалами, аналітики приходять до думки, що ймовірність того, що Бен Ладен знаходиться в комплексі, лише 50 на 50. Теж мені аналітики, я б теж так зміг. Загалом, зранку 29 квітня 2011 року Обама нарешті прийняв рішення. Операцію «Спис Нептуна» розпочато. 1 травня 2011 року, 11 вечора, Джалалабад, Афганістан. Два гелікоптери Black Hawk злітають з авіабази Баграм. У кожному по 12 учасників шостої команди. Вони летять в нових малопомітних гелікоптерах, модифікованих для цієї місії. Ще три резервних важких транспортних гелікоптера «Чинук» з двома додатковими командами залишалися в режимі очікування на землі у безлюдній місцевості приблизно на двох третинах шляху від Джалалабада до Аботтабада. Крім того, за операцією стежили безпілотники, які передавали зображення в ситуаційну кімнату Білого дому, де за перебігом місії стежили Обама і вся група з національної безпеки США. Подорож до цілі зайняла близько 90 хвилин. Двом гелікоптерам-невидимкам вдалося перетнути кордон з Пакистаном непоміченими. У початковому плані вони збиралися швидко спуститися по мотузці у зовнішній двір. Але коли гелікоптери завислі над комплексом, а спецназ готувався до висадки, один із них потрапив у вихрове кільце через вищу, ніж очікувалося, температуру повітря. Гелікоптер втратив керування і почав падати. Всі, хто знаходився в ситуаційній кімнаті Білого дому, це бачили. Напруга зростає. Невже він розіб'ється? Невже місію провалено? Але гелікоптер не впав, а виконав, так би мовити, неконтрольоване приземлення. Військові, які перебували усередині, серйозно не постраждали. Але елемент несподіванки було втрачено. Кожна секунда тепер критична. Команди з'єднуються і продовжують штурм комплексу з землі. Морські котики добираються до внутрішнього двору, а далі до головної будівлі, де, на їхню думку, може бути Бен Ладен. У будівлі почався хаос. Там були діти, які намагалися кудись бігти. Солдати ще досі не знали, скільки людей у будівлі і скільки із них озброєно.
Вони просто рухалися крізь помешкання і вбивали всіх, хто відкривав вогонь. Але поки що не було жодних ознак Бен Ладена. Вони йдуть до наступної будівлі, двері до якої заблоковані, тож вони їх підривають. Усередині вони застрелили ще одного молодого чоловіка. Як з'ясувалося пізніше, це був син Бен Ладена. А на верхньому поверсі подвійним пострілом один у груди і один у голову застрелили й самого терориста. Лідер групи передав по радіо: «За Бога і країну! Джеронімо! Джеронімо! Джеронімо!» Це кодове ім'я використовувалося для підтвердження знаходження і ліквідації цілі. Щоб ідентифікувати труп, його було сфотографовано та узято зразки ДНК. Тіло вони також забрали з собою, як і документи, котрі вдалося знайти у будинку. Операція тривала близько 40 хвилин. Пошкоджений гелікоптер уже не був здатний до зльоту, тому його підривають, а члени команди евакуюються на резервному. 2 травня 2011 року рано вранці група морських котиків повертається до Джелалабада. Перед тим, як поховати тіло, спеціалісти майже зі 100% впевненістю ідентифікують лідера Аль-Каїди. Через кілька годин його тіло доставляють на авіаносець Карл Вінсен та скидають у море. Того ж дня Обама у своєму телезверненні повідомляє світові, що ворог Америки номер один, найбільш розшукуваний терорист, мертвий. Ну, а на цьому в мене все. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Побачимось у наступному випуску.